Це Епл Малезія. Вона мама, яка дарує дитині поломані іграшки зі смітника, краде грудне молоко у вагітних та на романтичну вечерю з чоловіком купує чужі вживані труси, щоб зекономити грошей. Ну а це вже наша постійна рубрика «Економна родина», де ми дивимося за екстремальними способами зекономити та оцінюємо їхні лайфхаки в спеціальний tier-list. А тепер увага! Це відео пастка! Я зачеклував його спеціальним таро вуду закляттям, яке насилає срачку-пердячку на кожного, хто не підписаний на мій канал. Тому я б вам радив поскоріше підписатись, поки дія цього закляття не активізувалась. Приємного перегляду!
Працьовита матуся Епл Малейшн одержима тим, щоб економити гроші.
Mother Apple Malesho's obsession to save money is her driving passion.
О, ух ти, а що це таке? О, дивись! Діти постійно залишають іграшки, якщо вони не промарковані.
Kids leave toys all the time. If they're unclaimed, why not pick them up and take it home with you?
Чому б не забрати їх собі? Вони ж безкоштовно.
Because they're free. It's perfectly fine.
Вона в ідеальному стані, лише помити її.
We just wash it off and it's clean.
Але тут немає двох коліс. Вона все ще може гратися нею вік.
She could still play with it, Vic.
Ні, ну генійка, нічого не скажеш. Подарувати донечці поломану машинку, бо вона ж вже поломана, але не дуже. Та по такій логіці подаруй їй наступного разу уявний подарунок. Вона ж технічно може гратись із уявними іграшками. Тоді й чинить нічого не надо, а це вообще ну дуже економно. Ставлю цей лайфхак в ну такое.
Час тобі пити молочко.
Chloe, it's time for your milk.
Моє тіло перестало виробляти молоко, тому я збираю грудне молоко в моїх подруг.
Suddenly, I stopped producing breast milk, so now I collect breast milk from my friends.
Зізнаюсь чесно, я взагалі дупля не відстрелюю, чи це ок, чи ні, годувати чужим грудним молоком свою дитину, тому запитав це в чата джі пі ті. І чат сказав, що можна, але за умови, що це перевірений донор молока, яка пройшла всі медичні перевірки. Вона ж відео заявила, що просто збирає молоко зі своїх подруг. Сумніваюсь, що ось всі вони тут перейшли провірочки. Вибачте всі, хто п'є прямо зараз чуже грудне молоко, але як на мене, то це жах.
Люди купують дитячі серветки, витрачаючи на це величезні гроші.
People buy baby wipes, moist towelettes, but instead I like to make them at home.
Я ж навчилась робити їх вдома.
Ну а зараз буде супер-дупер лайфхак по тому, як робити вологі серветки. Беріть зошит та записуйте. Наливаєте воду в тарілку, зверху заливаєте миюче, розрізаєте звичайні серветки і вимочуєте їх в миючому. Молодець, Apple, ну це дуже революційно.
Ось бачите, маєте купу вологих серветок.
There you go, you have moist towelettes. I use this to wipe my hands with it and uh, or wipe the tables, like our, my kitchen table, my kitchen counter.
Я їх використовую, щоб витирати руки або протирати стіл на кухні. Тим паче ці серветки можна використовувати декілька разів.
This is totally reusable still, so I put it in this container, and this one is Chloe's baby wipes.
Тому я кладу їх в контейнер, а потім використовую як дитячі серветки. Ними я підтираю їй дупцю.
Коли я почув про декілька разів, я подумав, що вона просто одну серветку з різних сторін витирає. Ні, вона спочатку серветками стіл витирає. Стіл явно не з чистеньких. А потім цією брудною серветкою витирає свою дитину. Я, звісно, не експерт в дитячому підтиранні, але навіть я знаю, що це все-таки доволі ніжне місце, яке потребує гігієни. І точно не ось цим його витирати треба. Якщо звідти виходить найнеприємніша частина з роботи людського організму, то це не означає, що витирати її треба всяким гівном. Це в смерть. Як ви зрозуміли по тому, що ми вже бачили, Apple ну Дуже особлива пані, проте цей випуск буде відрізнятись від усіх попередніх. Якщо Кейт чи ось ця родина просто економила і показувала, як вони живуть, то Apple хоче влаштувати з чоловіком романтичну хорні ніч, але не витрачаючи купи грошей. Тому ми сьогодні разом з Apple зберемо її на романтик з чоловіком, і в кінці цього відео я вам то все покажу без цензури, не хвилюйтесь.
I plan to put the spark back in our relationship by surprising Vic with a romantic evening.
Я хочу додати перчинки в наші стосунки з чоловіком, тому хочу влаштувати романтичну ніч разом.
So I brought my own waxing supplies.
Я принесла свій набір для депіляції, тому, можливо, ви могли б зробити знижку, якщо використаєте мої матеріали.
So can you make it thirty dollars if I use the strip? Well, we
Так, я щось логіки не понімаю. Тебе ж є вже воскові палички і сам воск. Нащо тоді тобі людина окремо? Сама взяла, помазюкала і все. Це ж і безкоштовно вийшло б. Apple, ти щось вообще не економна. Клянчити знижку у майстрів – це жах. Ну і після довгих вмовлянь майстриня депіляції все ж погодилась піти на поступки в ціні. Але Apple не була б Apple, якби не знайшла способу зекономити ще більше.
Ау! Я можу отримати знижку за біль?
Ти могла це зробити сама, або вообще попросити чоловіка свого це зробити, і це було б безкоштовно.
Не думаю, що це спрацює саме так. Ау! <laughs>
А далі після депіляції Apple захотіла зробити нарощування, але звісно впираючись в бюджет, тому волосся з салону їй виявилось дуже дороге, і вона десь купила сама волосся і попросила її наростити саме те, що вона принесла. Проте тут трапилась невеличка проблемка.
So is this all the hair that you brought with you?
Це волосся, що ви принесли з собою, боюсь, його не вистачить, аби повністю зробити процедуру.
Because it's not gonna be enough for your entire head. I was thinking maybe if you have extra hair laying around, I could use it on my head.
Я думала, у вас у смітнику є чуже волосся. Можна було б на мені його використати.
Чуже волосся зі смітника. Apple, я понімаю, там грудне молоко чи іграшка, може, проклята з порчу для дитини, але чуже волосся зістрижене зі смітника?
Але це волосся ми зібрали з інших людей.
The only hair that we would have in the salon right now is stuff that we've taken out of other people's head and we're gonna throw it away.
Ми його викидаємо.
Well, you're gonna throw away anyway, so why not put it on my head?
Так тим паче, якщо ви його все рівно збиралися викинути, чому б не використати їх на мені?
So
Ну і після такої заяви працівниця салону перейшла в трішечки в шок. Повірте, не ви сама. Та покликала адміністраторку, щоб та пояснила Apple, що так справи не робляться. Apple наполягала ж на своєму. Адміністраторка намагалась пояснити, що це як мінімум не гігієнічно і їм так заборонено робити. Та все, щоб не втрачати клієнтку, домовились, що Apple отримає знижку в тридцять відсотків за нарощування. І знаєте, я от дивлюсь на це все, і мені одна річ не дає спокою. А саме її слова про те, що тим паче, якщо ви збирались викинути це волосся, то чому б не використати їх на мені? Бо воно говорить про те, що Apple ставиться сама ж до себе в кращому випадку з відразою, що може пояснювати те, чому вона взагалі не витрачає кошти ні на себе, ні на свою дитину, даруючи їй поломані іграшки, знайдені на вулиці та кормячи чужим молоком. Я, як людина, яка важила в чотирнадцять сто кілограмів, як ніхто знаю, що шлях до ось цієї гармонії з самим собою, він дуже тернистий та потребує багато зусиль. Проте це одна з тих речей, які надзвичайно важливі в нашому житті. Тим паче, вам зараз не потрібно самим шукати шлях до ось цієї гармонії з собою, як це було колись у мене. Адже в Україні вже давно існує безмежно крута платформа для пошуку та роботи з психологами Mindly. Це мій особистий рекомендаціон, коли ви бажаєте знайти спеціаліста під свій конкретний запит та бюджет тут та зараз. В них є мега зручний додаток, в якому ви можете забронювати зручний для вас час та займатися онлайн там, де ви знаходитесь. Тут в кожного психолога є своя відеовізитка, щоб ви послухали та подивились на спеціаліста, аби знайти людину, якій буде легко відкритись та проговорити всі свої сумніви, страхи, комплекси та взагалі все, що завгодно. Якщо ви відчуваєте потребу знайти гармонію з собою, пропоную перейти за ось цим ку ар-кодом або посиланням в описі та пройти тест, в кінці якого ви отримаєте список психологів, які підійдуть саме за вашим запитом. А якщо ви ще й введете промокод пан двадцять, то отримаєте знижку двадцять відсотків на першу консультацію. Класно? Класно. Всі посилання, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Ну а лайфхак з нарощуванням волосся зі смітника ставлю в смерть. Так робити нельзя. Тепер Apple йде в комісійний магазин за спіднім. Комісійні магазини — це щось типу як у нас секонд-хенди, місце, де продають вживаний одяг за копійки. І ось тут, пані та панове, краще сядьте.
Buying lingerie in a thrift store is a great way to spice things up in the bedroom.
Купівля нижньої білизни в комісійних магазинах – це чудовий спосіб додати перчинки в спальню.
Перчинкою вона називає хвороби венеричні.
People think that shopping at a thrift store for lingerie is gross,
Деякі люди думають, що купувати вживаний спідній одяг – це бридко. Але знаєте, я не бачу в цьому ніякої проблеми.
but you know, I don't see anything wrong with it. I wonder how many people have worn this thong before, and it's a little crusty too.
Цікаво, скільки людей одягали ці трусики до мене. Виглядають трішки брудненькими.
Вона ж, вона ж і занюхнула їх. Ну і вона, одягнувшись це, вийшла в зал подивитись, як ці трусики виглядають на ній. Чи здивований я цій поведінці, чесно кажучи, щось уже не дуже.
Виглядає мило. Дякую, правда, вони завеликі на мене.
I see this woman come out of the fitting room in lingerie.
Я побачила, як вона виходить з примірочної. Ну, якщо їй окей, то хто я, щоб її засуджувати?
To each his own. I said, okay, who am I to judge? In the world?
Я навіть боюсь уявити, що ті труси їй там роблять, що вона аж таке лице робить.
Чесно, цей комплект навіть кращий за попередній.
Would I buy lingerie in a thrift store?
Чи купляла б я спідню тут? Ну, залежить від...
Depending on the, no, I wouldn't.
Ні, точно ні.
Sorry. <laughs> I wouldn't buy it.
Ні, ніколи.
Алілуя, хоча б одна толкова людина, дякую. Я вже що-то починав думати, що це зі мною щось не то. Але Apple не з такої сім'ї, як другі. Тому не зупиняється і виходить вже в третьому вживаному спідньому на примірку. О, бляха. Авансом ставлю це в смерть. Будь ласка, не одягайте на себе чужі вживані труси. Тим паче, якщо ви жінка.
Скільки це коштує?
The tag's on the back, actually.
Цінник ззаду, на спині.
I'm not sure. Sure.
два дев'яносто дев'ять.
two ninety-nine is a little out of my price range.
два дев'яносто дев'ять – це трішки поза моїм бюджетом.
So let's say this is really nice.
Тому, можливо, це теж гарненьке.
Oh, it's three ninety-nine. Okay.
Воно три дев'яносто дев'ять.
So if I get two of these, if I buy both, would you lower down the price for me?
А якщо, скажімо, я візьму обидві ці речі, ви зробите знижку для мене?
I mean, we really, we really don't do that, but I
Ми зазвичай так не робимо.
Але я б міг вам дати купон на один долар. Ця сорочка і спідні урятують мій шлюб. Ну, якщо це урятує ваш шлюб, тоді я дам вам знижку два долари.
Ну, знаєте, Apple не була б Apple, якби вона не попросила знижку. Для різноманіття поставлю випрошування знижок в секонд-хенді в ну такое. Але це максимально предвзято, чисто хоча б хоч щось було хороше в цьому відео. Ну а далі Apple пішла в магазин з парфюмами. Пробуйте вгадати, що було далі. Правильно, вона попросила найдешевші парфуми, та все ж навіть найдешевші за п'ять доларів для неї були ну дуже дорогими, тому вона випросила в магазина всі пробники, що тільки можна, тому що вони безкоштовні. Скажіть мені, що ви здивовані, і я вам не повірю.
Я отримала цей чудовий парфюм безкоштовно. Квітковий мед. От саме його і використаю сьогодні. Витративши всього п'ять доларів на одяг та парфюми, загальні витрати Apple на романтичний вечір склали дев'яносто п'ять доларів, що дуже добре вписалось в її бюджет. Я хочу нагадати йому, чому ми взагалі одружились.
Ну а тепер сідайте. Зараз почнеться пікантна сцена їх романтичної вечері. Ви цю ніч не забудете більше ніколи.
Привіт, любий. Привіт, сонечко, як справи? Все добре. Я запланувала особливу ніч сьогодні. Мені подобається твоє волосся. Ти зробила зачіску? Так, правда, деякі частини почали випадати. Секундочку, прикріплю їх назад.
А це ж чуже волосся зі смітника, так-то.
Сьогоднішня ніч знову додала романтики у наші стосунки. В нас дуже давно не було часу один на одного. Тому будь-який час разом буде гарним. Цей вечір доводить, що вам не потрібно пограбувати банк, аби влаштувати з чоловіком романтичну вечерю на двох.
Ну, що я можу додати? Кохайтеся, любі, та не змос.